Всім привіт! Тут Володимир. Вітаю вас усіх на моєму каналі. Запрошую вас до чергової серії історій, влогів про електромобільність, і про Теслу, і про використання такої машини в реальному житті родини. Вже другий рік використовуємо, шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Машина проїхала, і кажуть, що машиною можна їздити тільки десь по місту. Тільки по місту, наприклад, таке місто, як Київ, Дніпро, це електромобіль, оце може, а дальні подорожі ні, тільки дизель. Ну, що ви вважаєте дальніми подорожами? Хотів би почути. Звісно, зараз в тих реальних умовах в Україні, які є, дальні подорожі електромобілями зараз дуже важкі, бо знищено інфраструктуру. Ще, може, пригадуєте, кілька місяців тому неможливо було подорожувати безпечно машиною з дизелем, бо просто не можна було ніде того дизеля заправити. Треба було возити з собою повний багажник каністр. Зараз проблеми з електромобілями. Але так, доїхати далі можна електромобілем Теслою, тільки треба знати, де буде працювати зарядка, і може треба буде стояти довше на тій зарядці. Але мій досвід в подорожах на довгі дистанції, там п'ять тисяч кілометрів подорожі, більше двох тисяч кілометрів подорожі, то вони в мене такі, що я швидше проїжджаю Теслою ту, ту дистанцію там на море у Хорватію, Словенію, ніж я проїжджав машиною з Д В З, двигуном внутрішнього згорання. Отож, а що ми можемо очікувати взимку? Бо взимку найгірший запас ходу. Ну, в моїй машині це вже фейсліфт, є тепловий насос, тому тут немає такого сильного погіршення запасу ходу, як це було в класичних першого, якби, першої генерації Tesla Model три. А ще я хочу показати, як працює планувальник маршруту A Better Route Planner. І не просто, як працює Better Route Planner, не просто так у телефоні чи десь, а як він працює в комп'ютері Tesla, в системі Infotainment. У мене комп'ютер з атомом. Tesla в останніх версіях програмного забезпечення поліпшила роботу браузера, і тому тепер там ці всі застосунки крутяться досить таки непогано. Отож, я запрошую вас підписатися на мій канал, запрошую вас поставити мені вподобайку, написати коментар, що подобається, що не подобається, можна просити записати відео про щось конкретне. І я намагаюся також відповідати на запитання своїх глядачів. Отож, переносимося на запис екрану з A Better Route Planner і дорогою, яка мене очікує завтра.
Ось ви бачите, я вже запустив з браузера A Better Route Planner. Я вже залогінився за допомогою кю ар-коду. Зараз ми в меню вибору маршруту. От, я ввожу адресу у місті Бидгощ, ту вулицю, на яку ми завтра поїдемо. Я додаю зараз, що наш фініш тут трохи тормозить. Ми зараз на Wi-Fi. My position. Ми зараз на Wi-Fi, скачується, бачите, у мене тільки дві рисочки на Wi-Fi. Так, ось о, я перетягнув. У мене Better Route Planner. Я ним користуюся вже два роки. Дуже корисна, я вважаю, для мене загуглена застосунок. Мені допомагає, особливо у закордонних подорожах, ну бо в Польщі я ним не користуюся. В Польщі, коли мені потрібна максимум одна зарядка, ну навіщо? Я вже знаю, де ці зарядки стоять і скільки мені вистачить заряду. Але, наприклад, в такій більш складній ситуації, коли я хочу, щоб враховувалися зарядки не тільки Tesla Supercharger, наприклад, як тут поїздка до міста Бидгощ, я можу перевірити A Better Route Planner. Зараз у мене сімдесят два відсотки, і зараз машина заряджається від зарядки п'ять кіловатів з домашньої у гаражі, а я хочу перевірити, наскільки мені вистачить запасу ходу, коли я заряджуся до дев'яноста. Тому я тут зараз ввів дев'яносто відсотків, я ввімкнув подорожі автобанами, платними дорогами і перевіримо, чи нам вистачить запасу ходу. Натискаємо «Прорахувати маршрут». A Better Route Planner враховує погоду. Правда, він враховує погоду на зараз. Це дев'ята вечора, двадцять перша. І на вулиці прохолодно. Сьогодні кінець листопада, морозець. Тому помпа тепла, тепловий насос буде мати що робити. І дивіться, що нам розраховує Better Route Planner. двісті вісімдесят три кілометри. Нагадую, що це швидкими дорогами, автобаном А один до Бидгощ, до, до Грудзьондз. Потім повертаємо на дорогу С п'ять, це новозбудована дорога для автомобілів сто двадцять кілометрів на годину, там ліміт швидкості. Майже половина дороги буде йти сто двадцять, трохи менше сто сорок кілометрів на годину. В цьому режимі доїжджаємо на п'ятдесяти відсотках, тобто сорок відсотків нам потрібно, щоб поїхати в одну сторону, сорок відсотків, щоб повернутися. Не враховуються можливі втрати запасу ходу заряду акумулятора під час стоянки у Бидгощі, але прогноз позитивний. Якщо завтра ми будемо їхати в день, завтра буде навіть трішечки тепліше. Якщо не піде сильний сніг, якщо не буде дмухати дуже сильний вітер, завірюха, то ми без проблем доїжджаємо, не заряджаючись. Але якщо нам потрібна буде зарядка, немає проблеми. По-перше, тут у Бидгощі цих зарядок Багато, навіть недалеко від того місця, куди ми їдемо. Мапа повільно поновлюється, бо, я ж казав, ми на повільному Wi-Fi. Але тут по дорозі теж є зарядки. Тут є зарядки Орлен. Отут. Е, від Грудзьондза вгору є зарядки Greenway і зарядка Ionity. Ну, це вже для самого з'їзду на Старогард Гданський Ionity, то ми туди ми заїжджати не будемо. Окей, а ще ми можемо зайти в налаштування і в налаштуваннях, наприклад, ввімкнути режим, скільки от у нас зараз запасу ходу. Ми маємо сімдесят два відсотки заряду, і зараз перераховується наша поїздка. Скільки ж нам треба буде заряджатися, бо тепер, напевно, треба буде. Зараз нам порахують і скажуть. Чекаємо, чекаємо, бо інтернет повільний. Якщо інтернет буде краще, то буде, звісно, ліпше працювати. Плюс A Better Route Planner для України може бути в тому, що зараз навігація Тесли в деяких районах України має джі пі ес вимкнений, тому що сигнали джі пі ес на невійськових приймачах можуть бути спеціально неправильні, і ви будете бачити себе зовсім в іншому місці України. Але A Better Route Planner дозволяє, якщо у вас машина підключена до інтернету і відправляє дані, вона дозволяє з ей пі ай Tesla отримувати реальний заряд акумулятору. А на телефоні ви матимете, наприклад, навігацію не тільки на основі джі пі ес, а теж на основі навіть китайських супутників і навіть ГЛОНАСу, не дай Боже. То ви зможете телефоном робити навігацію або в телефоні запустити, запустити A Better Route Planner, матимете реальний запас ходу вашої машини, і він вам покаже, де вам треба робити зарядку. І ось дивіться, на, по дорозі до Бидгоща нам рекомендують зарядитися на Ionity дев'ять хвилин з шістдесяти семи відсотків до вісімдесяти одного. І тоді нам вистачить, щоб доїхати туди і назад без якихось проблем. Тільки одна зупинка на двісті вісімдесят три кілометри. Я завтра зроблю цю поїздку. Зараз ще одну подивимося, ще один прикол. Ми спробуємо знову вимкнути реальні, реальний запас ходу, але в дорогах ми скажемо, що ми не хочемо їхати платними дорогами. Вимикаємо платні дороги і перевіряємо. По-моєму, Better Planner вміє розмовляти на інших мовах. Просто зараз браузер у мене тут балакає англійською. Тому ми маємо інтерфейс англійської мови. Давайте зараз перерахуємо, подивимося. дев'яносто відсотків Їдемо безплатними дорогами, уникаючи автобану, але з'їжджаємо на дорогу швидкісну для автомобіля, яка є безплатною. Потім їдемо тією дорогою двісті вісімдесят сім кілометрів, трохи довше, але не треба заряджатися. Взагалі вісім відсотків більше у нас буде запас у батареї. А якщо ми ввімкнемо наш реальний стан батареї зараз, вибачаюсь, отак, отак і ще раз. То що буде? Ще Better Route Planner корисна програма, не треба навіть на неї підписуватись, у мене преміум підписка. Ви можете спробувати, що таке преміум підписка, що вона вам дає, якщо у вас вже є електромобіль і ви маєте яким чином з нього знімати дані реального стану батареї. Ви можете місяць спробувати з моїм кодом, який в описі, в описі знаходиться, і потім видалити цю програму чи припинити преміум підписку, з вас гроші не стягнуть. А якщо ви навіть не маєте електромобілю і не хочете платити, є безплатна версія. І там цікаво то, що немає живого підключення до автомобілю, не запам'ятовує ваші траси, але ви можете собі навіть, вибир-, обираючи електромобіль, подивитися, скільки треба ним стояти приблизно на зарядках, в довгих подорожах, наскільки вистачить запасу ходу реальними дорогами, вписуючи ваше обмеження швидкості. Дивіться, тут, виїжджаючи на сімдесят два відсотки зараз, ми б мали зупинитися на десять хвилин на Грінвей в Бидгощі, в торговому центрі. Це щоб туди доїхати, доїдемо туди опівночі майже. Там п'ять хвилин заряджаємося, чи десять, я не розумію, тепер пише п'ять хвилин. А, то десять хвилин туди доїхати. п'ять хвилин заряджаємося на Грінвею і їдемо назад. І приїжджаємо додому, маючи п'ятнадцять відсотків. Я вважаю, досить непогано. Ну, це такі розклади. Так працює A Better Route Planner. Ще тут можна вписати, дивіться, швидкість. От, в мене стоїть швидкість, а, зараз занижена, сто тридцять кілометрів на годину. Е-е, ось чому мені писало, що мені вистачить. Поставимо сто сорок. От. Достосовувати швидкість. Тобто максимальна швидкість, якщо з дозволеною, у мене всього буде максимальна дозволена швидкість сто сорок, більше в мене автопілот не їде. Я не буду перевищувати. От. Буду перевищувати тільки на дорозі на, для автомобілів. І тут я собі напишу сто сім. Звісно, в телефоні це все набагато краще ходить. Наприклад, напишу, перевищуємо швидкість на сто сім відсотків. Це просто вже був спортивний інтерес.
І тепер перераховуємо. Що вона нам зараз скаже? Якщо вписувати ваші реальні швидкості, з якими ви їдете, максимальні, то Better Route Planner буде рахувати дуже песимістично. Але дивіться, що відбувається. Виїжджаємо, маючи зараз реальний заряд сімдесят два, їдемо в Бидгощ, приїжджаємо тридцять п'ять, заряджаємося п'ять хвилин, повертаємося з тими швидкостями, що я написав. А, бо це ми їдемо звичайними дорогами, дорогою для автомобілів. І повертаємося додому тринадцять відсотків маючи. Тепер вмикаємо дев'яносто відсотків. І ще раз перераховуємо. Завтра буду їхати і перевірю. І запишу відео, як воно відбувається, які прогнози Better Route Planner, які прогнози нової, нового застосунку Енергія, нової програми Енергія у самій Теслі. Все, я сподіваюсь, буде добре видно. Що пише? Виїжджаємо з дев'яноста, заряджатися не треба, якщо їдемо дорогами. Не уникаємо сто сорок кілометрів на годину платної автостради, платного автобану. А тепер ми ввімкнемо їхати автобанами. От. Вмикаємо автобани, перераховуємо маршрут. І що? Їдучи автобаном з швидкістю реальною сто сорок кілометрів на годину, а потім десь сто тридцять кілометрів на годину дорогою для автомобілів, порушуючи на плюс десять кілометрів не більше, ми можемо доїхати додому з шістьма відсотками заряду. Тобто, що я завтра вранці зроблю? У мене стоїть ліміт заряду дев'яносто, а я завтра підзаряжуся ще більше, трішечки, щоб мати кращий запас. Отож, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, можете теж дзвоночок поставити, за якийсь час вийде фільм, як я взимку перевіряв, чи показання Better Route Planner, чи його передбачення збуваються, чи таки можна Теслою дволітньою поліфтовою з тепловим насосом спокійно собі проїхати швидкими дорогами, нагадую, двісті вісімдесят три кілометри без підзарядок. І я думаю, що без проблем це мені вдасться. Якщо б я їхав трохи повільнішими дорогами, без проблем я би проїхав і триста п'ятдесят, і чотириста. Там уже залежить від того, скільки ми будемо робити зупинок. Якщо їдемо повільними дорогами, сто кілометрів на годину при дорогах до дев'яноста, то ми через якийсь час і так зробимо зупинку на туалет. А з ситуацією навіть в Україні можна знайти посередині між Києвом та Львовом. Можна знайти працюючу зарядку навіть в умовах після бомбардувань і знищення інфраструктури. Дуже дякую всім, хто підписався. Це мені допомагає більше робити монетизації, більше монетизації, я більше допомагаю Зе Ес У. Слава Україні! Дуже дякую за перегляд і до побачення.